Війна почалась, дитині і місяця не було. Ми пробули там ще майже два і вирішили, що нам треба виїжджати. З сьомого на восьме березня нам прилетіло прям, я не знаю, що то, але нам, нас пронесло, що впало на дорозі і перелетіло будинок, і впало ще в огород.
Сюди вперше були підійшли просто, бо побачили вивіску. Зайшли, запиталися, тут за, тільки на Луганщині допомагають чи і всім. А вони сказали, всім допомагаємо, ви, ви звідки? І зразу з добротою, і з усім, і до дитини, і до нашої родини, і все допомогли. Від посуду, до одягу, памперсів, продуктів, і все-все-все. І з такою добротою, не з хамством відповідали, і все, і все перепитували, чи ще може щось треба.
Допомагаємо кожному і кожній, кожна людина, яка звертається до нас, і, в принципі, з різних куточків нашої України. Будь це південь України, будь це схід України, будь це навіть центральна Україна.
Всеукраїнський пункт об'єднання, місто Черкаси. Допомагаємо переселенцям в різних напрямках. На сьогоднішній день ми розуміємо, що гуманітарні набори – це не є вихід проблеми і не вирішують проблеми всіх переселенців. Тому ми допомагаємо в різних направленнях. Це питання працевлаштування, це питання з медициною, це питання з житлом, це питання юридичні. На сьогоднішній день працює команда юристів, команда волонтерів.
У нас почали хватати людей, на голову одівали пакети, вивозили, били, мужчину в основному. І мені батюшка підійшов, каже: дядь Міша, виїжджайте, бо по вас мають ФСБшники приїхати, і вас син воює, і вже вас здали, так що тікайте. Прилетіла міна, мою хату розбомбило, я кажу, наполовину. Ну, все одно хочу додому, щоб їх вигнали і восстановиться на місці.
Я поранена. Мені в будинок прилетіла е, ракета. Я опинилася в тяжкому стані. У мені видалили почку, в печінці осколок.
Ех, дуже тяжко. На чужбіні нам дуже тяжко, але люди допомагають. Допомагають депутати, міська рада допомагає. Ми вдячні їм дуже.
Від цієї організації ми отримували допомогу в виді, вигляді продуктів на бочці, висаджали дерева, були присутні на відкритті алеї В П О. А також сьогодні прийшли подивитися одяг для дитини, більш для неї, тому що вона швидко росте. А, і також з юристом хотіли поспілкуватися, записали нас на прийом до юриста.
Вот уже второй год мы ходим сюда как домой за помощью, за советом, за добрым словом. Поэтому хочу сказать вам всем огромное спасибо и благодарность.
Е, Люди дуже вдячні від того, як ми їм допомагаємо, що ми для них робимо. Тобто зараз у нас нагальні питання такі, як з працевлаштуванням більше і з проблемами із житлом, бо війна забрала в людей все, майже все.
Переважно допомагаємо гуманітаркою, але всі ми маємо розуміти, що е, гуманітарка – це добре, але спілкування з переселенцями, їм допомога у психологічному плані, навіть банально поговорити з ними – це теж досить важливо, і тому ми можемо допомагати і консультаціями, і пошуком роботи, пошуком житла, е, певними якимись е, медичними питаннями і так далі. Е, І банально просто вони приходять до нас, і ми можемо з ними переговорити, і їм вже стає легше на душі.
тридцять першого травня була проведена в місті Черкаси благодійна вечеря, кошти з яких були зібрані частину для внутрішньопереміщених осіб міста Черкаси та області, частина на Збройні Сили України. Сьогодні частина коштів була використана на саме такий дитячий майданчик на одному із шелтерів міста Черкаси, де проживають триста осіб. Тому працюємо далі.
Все беремо в роботу, все беремо і відпрацьовуємо, як і завжди. Сьогодні не виключення, тому долучайтеся до допомоги переселенцям, долучайтеся до нашої команди. Чекаємо вас кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої в нашому хабі для наших земляків, для наших людей, для наших переселенців. Черкащина, слава Україні!